Маємо величезну кількість прикладів, коли оточення президента відпускається за застави, а військові, які навіть якщо не винні, не відпускаються, ну, і їхня провина так і не доказана, не відпускаються, бо сума застави просто скажена. І те, що влада хоче боротися з будь-яким проявом власної думки, це завдання номер один, і вони зроблять все, аби знищити всіх тих, хто їм заважає залишитися при владі, навіть ціною капітуляції України, хоча вони вже інформаційно почали маніпулювати, що ніякої капітуляції нема, що є складні часи, що от вибираєте, або ми втратимо стратегічного партнера. Ну, давайте самим собі не брехати. Сам Трамп не є стратегічним партнером, а Сполучені Штати. Так величезна кількість політиків Америки підтримують Україну і задають незручні питання тому самому Трампу. Альо, що ти робиш? Тому знов таки ж маніпуляція, маніпуляція.